Всім доброго дня! Сьогодні розглянемо таке питання, які я роблю помилки в житті. Я хочу розложити на три варіанти. Ви вибирайте свій, а я буду вам розповідати. Варіанта буде три. Раз, два, три. Які помилки я роблю в житті? Так. Три варіанти вибрали. Хто вибрав перший варіант? Помилки, які робите ви помилки в житті. Іноді ви буваєте, сприймаєте всі новини в штики. Ці всі новини стосуються ваших рідних, близьких людей. Ви можете зробити помилку в спілкуванні з ними, але потім налагоджуєте своє життя далі. Так, хто вибрав другий варіант? Дивимося, які помилки робите ви в житті. Дуже сильна інтуїція, але і сильний нервовий стресовий стан збуджений. Вам покою не дають померлі родичі, які багато в чому збивають вас в житті. Вам треба розібратися в цьому питанні, хто і чому винен з ваших близьких і рідних померлих в тому, що у вас не складається життя і вам не везе. Тепер дивимося, які помилки робимо в житті, третій варіант. Ну тут явно показано, що негативна дія зі сторони, щоб повністю змінити ваше життя, можливі хвороби, на які ви не звертаєте уваги і не лікуєте. Тут помилка яка, що зі сторони чужі люди несуть вам негатив, ви болієте, але ви не вилічуєте і не вирішуєте свою проблему. На цьому все. До слідуючої зустрічі.